У Львові працює фабрика Святого Миколая. Львів'яни зносять сюди подарунки для малечі, а ввечері, вісімнадцятого грудня, помічники Святого Миколая рознесуть подарунки дітям. Понад дві тисячі діток із малозабезпечених сімей, а також діти учасників АТО та переселенців отримають святкові мішечки із сюрпризами.
М'які іграшки, конструктори, пазли, канцтовари та солодощі. На фабриці Святого Миколая столи вже гнуться від подарунків.
Акція вже є такою традиційною, багато людей зголосилося. Правда, на жаль, цього року волонтерів є менше, ніж зазвичай, тому що багато зареєструвалося, але не всі пройшли вишкіл. Відповідно, нам зараз бракує близько п'ятдесяти-шістдесяти волонтерів, які би могли розносити. Близько двох з половиною тисяч цього року отримають подарунки.
Волонтери сортують подарунки в окремі мішечки. вісімнадцятого грудня дві з половиною тисячі дітей із малозабезпечених сімей Львова отримають ці подарунки від помічників Святого Миколая. Малеча пише листи наперед, а волонтери намагаються максимально виконати побажання малечі.
Перевірити в доброму стані, чи вони, розкласти по місцям, потім спакувати окремо по віці і по статі для дитини подарунок і сформувати, і за адресою конкретною віднести. Вирішила бути волонтером через те, що люблю дарувати посмішку людям, особливо бачити посмішку маленьких дітей, коли вручаєш їм подарунок.
Підготовка до відкриття фабрики Святого Миколая тривала від літа. Волонтери шукали благодійників, львів'яни приносили дитячі іграшки. Помічники чудотворця кажуть, у минулі роки відвідували такі родини, де окрім них більше ніхто не приносив дітям подарунків.
Дітям подобаються дуже подарунки, але найбільше, напевно, все-таки їм е, подобається увага, що про них не забули, до них прийшли. Львів'яни дуже допомагають, е, постійно приносять подарунки, тобто проблем з подарунками у нас майже немає. Ми були в сім'ях, де видно було, що тільки ми приносимо подарунки. Ну, можливо, це, це не те, що батьки забули про своїх дітей, інколи батьки не мають змоги. Або дити-, батьки можуть там, допустимо, просто шоколадку подарувати дитині, але дитина ж хоче більше, ніж тільки шоколадку.
Вже п'ятсот старшокласників та студентів зголосилися стати цьогоріч помічниками святого чудотворця. У рамках благодійної акції «Миколай про тебе не забуде» на фабриці постійно приймають подарунки та розподіляють їх за адресами, щоб жодна дитина у Львові не залишилася без подарунка від Святого Миколая.